Ранок почався, іде новий день. Любі мої, усім добрий день! Сьогодні ми дізнаємось про щось нове, непомітне, але дуже важливе у нашому повсякденному житті. Але спочатку відгадайте загадку. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Відгадайте, хто вона, ця бабуся чепурна? Так, це наша зима. Бо саме з приходом зими випадає багато атмосферних опадів. Сніг, який часто йде, або накрапає дощик. Потім раптом може вдарити сильний мороз, і на вулиці з'являється ожеледиця. Це дуже небезпечно для людини. Гуляти засніженими та зледенілими стежками стає важко та небезпечно. Ви згодні, діти? Звичайно, так. Діти, скажіть мені, а хто у дитсадочку розчищає доріжки, прибирає та вивозить сніг? Вірно, це наш двірник. Як ви вважаєте, для чого він це робить? Так, молодці, для зручності та безпеки нашого з вами життя. Щоб нам було зручно ходити стежками. Ви, мабуть, не раз бачили, як наш двірник прибирає сніг у садку? Так, звичайно, бачили і з задоволенням допомагали йому. Для того, щоб було зручніше двірникові працювати взимку, двірник повинен мати особий зимовий інвентар. Подивіться на зображення і скажіть мені, що це? Так, це снігова лопата. Вона допомагає розчищувати засніжені доріжки. А це на що схоже? Так, звичайно, це мітла. Вона також допомагає у прибиранні снігу. А це, діти, окреме знаряддя. Воно має назву лом. Він допомагає звільнити пішохідні доріжки від намерзлого льоду, ожеледиці. Зараз ми бачимо, як двірник обробляє пішохідні доріжки посипковими матеріалами, сіллю та піском, щоб було зручно пересуватися вулицями. Також рятує людей від отримання травм. Професія двірник на перший погляд непомітна. Вона пов'язана з підтриманням чистоти і порядку у дворі та на вулиці. За двірником, як у теплу пору року, так і у холодну, закріплюють окрему площову територію, на якій він повинен щодня наводити порядок.
Незважаючи на мороз, дощ, вітер чи інші неприятливі погодні умови, двірник щоранку прискіпливо оглядає свою територію. Важка праця не лякає двірників, хоч доводиться працювати зранку, коли місто ще спить, і до пізнього вечора. Взимку за день двірник прибирає сніг біля двох-трьох будинків, восени прибирає листя, влітку спорядковує клумби та наводить благоустрій біля сміттєзбірних контейнерів. Двірникові узимку видають теплу, зручну та помітну в темряві форму, штани теплі, куртку, теплі чоботи. Двірник – це щось більше, ніж людина, що прибирає, необхідна та незамінима в будь-які часи, бо саме від нього залежить вигляд двору, вулиці, міста в цілому. Двірник здатний створити неповторний, облагороджений вигляд своєї території. Населення людей постійно зростає, так само зростає кількість сміття. Тому потрібно поважати працю двірника та самостійно підтримувати чистоту. Тож намагайтесь виносити сміття на вулицю, не викидайте його у сміттєпровід. Наше місто повинно бути комфортним, охайним та чистим. Двірник – завжди кажіть йому дякую. Це важка праця і її треба поважати. Бережіть себе та будьте здорові!